Крик душі, дуже важливе звернення. Українці, милі, любі мої рідні, війна вже, наче ми адаптувалися, але кожного разу ці трагічні події знову викликають бурю емоцій в нас, і це нормально. Але до чого я закликаю? Коли ви дивитесь новини, перших слів диктора чи написаних слів достатньо, щоб ви зрозуміли сенс, що сталося, і вже на це зреагували, плакали, сердитись, жахались, переживали, молилися, співчували. Це нормальна людська реакція. Але я дуже вас прошу, не дивіться відео, не читайте там прям, якщо є опис, бо ви все це все, коли читаєте, все одно уявляєте. Тому що ви себе вводите в надмірний стрес. І потім не так просто психіці справитись з цим. Ми і так живемо в стані війни, і навантаження достатньо велике, вже хронічне, тому не дивіться відео, особливо прошу, подбайте, щоб це не дивились діти, підлітки, і про себе подбайте.